Ну що, всім привітики, день третій, я ще в Вінниці, сьогодні вирушаю до Могильова. В Вінниці ми сьогодні подивимося два класних місця, це капище Чорнобога, Відьмину гору, і ще побуваємо в гостях у дуже класної відьми вінницької. Вам це сподобається, будемо робити з нею ляльки-мотанки, вона розкаже про те, як їх робити, як вона робила куклу Вуду Путіна і як вона працює в ЗСУ. Ще вам хочу розказати про одне дуже класний заклад, який я відвідую щоденно, коли я приїжджаю до Вінниці. Він знаходиться на вулиці 600-річчя. Це Крема кафе. Фішка цього закладу в тому, що це кав'ярня родинна. Сюди приходять в основному всі, хто мешкають в цьому районі, всі один одного знають, і тут дуже класна атмосфера. Якщо ви коли-небудь дивилися «Дівчата Гілмор», «Серце Діксі», то от там показують такі невеличкі кав'ярні, в яких всі один одного знають, спілкуються і обмінюються якимись позитивними новинами. Так от це саме ця кав'ярня. Якщо ви туди прийдете, ну просто бомбецька кава, дуже багато класних вкусняшок і дуже багато позитивного настрою. От сюди можна приходити для того, щоб знайомитися з класними людьми і дізнаватися про життя Вінниці. Тому рекомендую, а я тим часом посмакую каву і буду йти. Взагалі Вінниця дуже зелене місто. Тут повно скверів, алей. Подивіться, це колишня швейна фабрика Поділля, а зараз тут просто справжній ботанічний сад. І всі вінничани дуже полюбляють пересуватися пішечки. Місто дуже малесеньке. Вінниця дуже маленьке і затишне місто. Воно дуже компактне. Для того, щоб потрапити з пункту А в пункт Б, потрібно, ну, максимум годину пішками пройти. От ми з Катюхою. Катюха, де це ти є?
Тікає.
Що?
Оу! Ми з Катюхою зараз ідемо пішки. Катя, ти дуже часто ходиш пішками?
Та весь час по Вінниці, да.
В нас купа парків, купа алей, купа скверів, місто зелене. І це дуже круто. Тут можна відпочивати, гуляти з дітьми. Взагалі вінничани люблять, щоб все було зелено, щоб все було прибрано, щоб все було охайно. А ще я хочу відзначити, що Вінниця дуже чисте місто. В нас всі смітнички завжди прибрані, комунальні структури в нас працюють в цьому плані дуже круто. І навіть гості міста, коли приїздять до Вінниці, говорять: нічого собі, чому у вас так прибрано, чому у вас так чисто? Є в цьому дві фішки. Щоб у вашому місті було чисто і прибрано, по-перше, не смітіть. Якщо ви не кидаєте бумажки, пляшки, ведете себе чемно, не ламаєте лавочки, то і місто у вас буде чистим. І по-друге, коли до вас приїздять гості, зразу розказуйте їм правила поведінки в вашому місті, адже ви господарі. Ну, а ми йдемо далі, і за 5 хвилиночок ми вже дійдемо до місця, про яке я вам розповідала. Ну що, зараз ми заходимо на територію психіатричної лікарні імені Ющенка. Я попрошу не плутати з нашим президентом Ющенко. Не на честь нього назвали цей святий заклад, а саме на честь великого академіка Ющенка, який зробив сенсаційні відкриття в сфері медицини. Взагалі, коли тут побудували лікарню на кошти одної з царських доньок, ця лікарня мала стати дуже цікавим таким місцем, де люди могли лікуватися за інноваційними методами. Які ж були ці методи? Якщо згадати минулі роки, ще 100 років тому божевільними вважалися люди, які мали певні розлади психічні, і їх не класифікували, а лікували всіх однаково. І чомусь думали, що ці люди, вони біснуваті, тому і методи лікування були просто шокуючі. Від терапії люди просто помирали. Так от, саме в цій лікарні вперше в Європі було застосовано гомеопатичне лікування нервових розладів та захворювань. Також саме тут застосували вперше арт-терапію, і вона себе дуже ефективно показала. Ще тут був театр для пацієнтів, де вони за допомогою мистецтва зцілювали свою душу. Що найцікавіше, саме тут було перше дослідження Подільської губернії на тему шизофренії, чи передається вона як вірусне захворювання. Бо уявіть собі, 100 років тому медики вважали, що божевілля може передаватися як вірусна хвороба, і від божевільних людей тікали як від чумних. Але коли провели тут дослідження, то довели, що людина може збожеволіти в результаті нервового перенапруження, або деякі хвороби можуть бути спадковими. І це був справжній прорив в медицині. Ви уявляєте?
Наша Вінниця, вона просто зробила неймовірне відкриття, яке змінило світ. Якщо ви візьмете ведичні вчення, то там розписано, що мистецтво, спів, танці, малювання є одним з проявів любові до Бога. Напевно, саме це допомогло тоді зробити арт-терапію дійсно таким провідним методом в лікуванні нервових розладів. Але сьогодні я вам ще розкажу історію про те, як до цього місця прийшли німці, чому Гітлер був просто схиблений на цьому місці, так само, як на ставці Гітлера, і яка жахлива історія і трагедія сталася саме в цьому місці. Це все я вам розкажу дорогою до Відьминої гори. Пам'ятаєте, вчора, коли ми були на ставці Гітлера, я вам говорила, запам'ятайте, будь ласка, цей стенд, я вам розкажу про психіатричну лікарню імені Ющенка, дуже цікаву родзинку. Отож, коли Гітлер приїхав до ставки Гітлера Вервольф, ми вже говорили, що там енергетика трансформації, він вірив, що там енергія сили, енергія життя і енергія смерті. Так от, це місце, воно протилежне за енергетикою Вервольфу. Якщо там енергія трансформації, то тут енергія життя, енергія зміни, енергія створення. І дуже цікаво, що Гітлер мріяв, що колись саме в цьому районі, на території психіатричної лікарні імені Ющенка, будуть збудовані військові казарми, де вони будуть жити з родинами. Тому всіх пацієнтів і лікарів було вбито, і їх розстріляли недалеко від лікарні. Там навіть є зараз пам'ятник, я вам його сьогодні покажу. І сюди заселили німецьких офіцерів, які зробили тут більярд, публічний дом. Ну, коротше, вони собі тут жили, але недовго. Нічого корисного з того, що вони зробили, не вийшло, ми вже це знаємо. Отож, окупантів це святе місце зустріло дуже-дуже напружено, і воно й не дивно. Якщо ви зі злом приходите, то нічого гарного ви не отримаєте. А ось місце масового захоронення лікарів та пацієнтів цієї лікарні, яких розстріляли німці. Це місце користується особливою пошаною і в колективу психіатричної лікарні, і в місцевих мешканців. Катя перша проходить в чагарях. Катерино, скажіть пару слів про те, що ви очікуєте побачити на місці відьомської сили.
Скалу і неймовірну енергетику. <laughs>
От воно це місце. Саме цікаве, це місце мені показала колись моя мама ще в дитинстві, коли я була маленька. І це було приблизно так. Тут збираються відьми, тут скеля завжди чорна, будь дуже обережна на цьому місці. Але мені було дуже-дуже цікаво, і потім я почала розпитувати в місцевих, в тих, хто вже проживав на цій місцині, ну, щонайменше два покоління. Мені десь було рочків 10-11, і мені почали розказувати, що на цьому місці завжди, коли збиралися відьми, вони робили якісь такі позитивні заговори, вони збиралися для того, щоб чаклувати на щось хороше, наприклад, на врожай, на гарні родини, на те, щоб родилися дітки, на те, щоб закохувалися, одружувалися пари. І це місце, воно є дуже позитивним. А ще історики казали, що саме на цьому місці колись було поселення зарубинецької культури і знаходилося капище, на якому поклонялися Даждьбогу, поклонялися Ладі. Тобто це місце одночасно і жіночої, і чоловічої енергії. От дивіться, Катя зараз сидить на початку місця сили, і ви можете побачити, що скеля, тут дуже крутий схил, вона всенька всипана травами, різними квітами. А ось тут знизу повністю все всіяно мохом. Це місце в народі називали відьмін язик. Якщо взагалі роздивитися скрізь ось цю скелю, вона вся в травах запашних, вона вся в унікальних рослинах, в деревах. А ось це місце завжди залишається таким спустошеним, і от саме на ньому збиралися для того, щоб проводити свої обряди. Місце дуже класне. Якщо ви сюди прийдете, то обов'язково візьміть з собою щось для медитації, щось для того, щоб підкорити стихії, для того, щоб поспілкуватися зі стихіями, війти з ними в контакт. Каїн Крамер дав дуже класну практику в себе на каналі, і я навіть з ним записувала інтерв'ю на каналі Арканум стосовно практик, як треба взаємодіяти зі стихіями. Треба одночасно зробити добро для води, одночасно зробити добро для природи, зробити добро для вогню, зробити добро для повітря. Сьогодні я на цьому місці просто буду медитувати, помолюся і прочитаю джапу. Джапа – це такий вид молитви, коли ти за допомогою чоток Читаєш 108 раз імена Бога. Ми будемо читати мантру Ом Намо Нараяная, що перекладається як ім'я Господа. І якщо ви будете практикувати, ви, наприклад, православна людина, і ви хочете помолитися, ви так само можете взяти, купити православні чотки на 32 бусинки або на 108 бусинок і прочитати там, наприклад, молитву Богородиці чи Отче наш 108 разів на цьому місці. Для чого це робиться? Для того, щоб очистити себе, отримати благословення, для того, щоб у вас зародилася енергія створення чогось доброго, класного, позитивного. Якщо у вас є наміри помолитися за когось чи побажати комусь щастя, здоров'я, якщо ви хочете, щоб у вашій родині була злагода, якщо ви сваритеся з чоловіком або з дружиною і хочете, щоб у вашій родині сварки припинилися, або ви переживаєте за своїх дітей, які зійшли зі своєї стежини, вам треба йти на це місце, бо це місце дає благословення і добро. І ще хочу зараз звернутися до вінничан. Милі мої котики, перестаньте бути свиньми, перестаньте засмічувати це місце, прийдіть сюди, приберіть його, воно просто благословенне, воно, якщо ви його приберете, воно вам дасть стільки добра, стільки благословення, що й годі навіть мріяти. Тому закликаю всіх, будь ласка, шануйте місця сили, шануйте природу нашої Вінниці і Вінниччини. І зрозумійте, що те, що навколо нас, є частиною того, що є всередині нас. Наша природа, вона жива, і ми є частиною цієї природи. Тому давайте будемо гармонійно шукати шляхи для того, щоб жити в цьому просторі і насолоджуватися своїм життям. Адже ми сюди прийшли для того, щоб бути щасливими. Ну, а зараз практика Ом Намо Нараяная. І найперше, що я буду робити, це тричі заспіваю Ом. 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 Ом Шри Гурвьо Намаха. Ом Шри Свами Вишванандая Намаха. Ом Шри Махаватар Бабаджи Намаха. Ом Шри Махаватар Бабаджи Намаха. Ом Шри Махаватар Бабаджи Намаха. Ом Намо Нараяная. Ом Намо Нараяная. Ом Намо Нараяная. Ом Намо Нараяная. Ом Намо Нараяная.
Ом намо Нараяная. Ом намо Нараяная. Ом намо Нараяная. І в кінці медитації прийнято бажати щастя всьому живому на цій планеті, бажати миру і дякувати всім вчителям. Це дуже класна мантра, і звучить вона так. Лока самаста сукіно бхаванту, лока самаста сукіно бхаванту, лока самаста сукіно бхаванту. Ом Шанті, Шанті, Шанті. Шрі Гуруб'йо Намаха Харі Ом. Так, мої дорогесенькі, знаєте, за що я люблю Вінницю? За традиції. В нас є така традиція, якщо ти йдеш до когось в гості, ти маєш взяти з собою хліб. Я взяла маковий калачик і йду до справжньої такої бойової вінницької відьми. Сьогодні розкажемо вам, як правильно робити ляльку-мотанку, як правильно ставити захист і як вінницькі відьми донатять ЗСУ. Тож не перемикайтеся, підписуйтеся на мій канал, пишіть свої коментарі, а я вам зараз покажу таку невеличку хатку-мазанку найпатріотичнішої відьми Вінниці. Привет! Дивіться, хто нас зустрічає. Божечки, яка краса! Ух ти! Клас! Привіт, привіт! Яка ж ти колоритна!
Чекаю,
А, слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам!
О! Взагалі, якщо розповідати про Юлю, варто відзначити, що цього року вона зробила дуже класну справу. Вона робила ляльки вуду, справжні українські ляльки вуду Путіна. Продаючи їх, вона всі гроші відправляла на потреби ЗСУ. Юлін чоловік зараз захищає нашу Україну, і вони всією родиною роблять абсолютно все, що тільки можна для того, щоб підтримати наших військових. У Юлі розкішні квіти, вона вирощує просто божественні квіти, і от всі півонії, які цього року в неї зацвіли, вона всі продала і відправила гроші на ЗСУ. Класно, що наші вінницькі відьми такі завзяті. Так, Юлічка дала мені на вибір три тканини, з якої я буду робити ляльку-мотанку. Навіть не три, чотири.
Так як я її буду робити для всієї України, це буде лялька миру, лялька злагоди. Я, напевно, візьму нашу жовто-блакитну з тризубом. І от вона буде така гарна. Але всі тканини, вони просто розкішні. От. Тому, якщо ви захочете ляльку-мотанку, будь ласочка, обирайте тканину. У мене є посилання на профіль в описі до відео. Юлічки, можете замовляти собі.
Так, давай ми нашу мотаночку покриємо, бо вона в нас вже сильна, вільна, незалежна жінка.
Ух ти.
Треба їй покрити голову.
Так.
Робимо хусточку, вміємо в'язати.
Да.
Ось так закриваю.
Ви бачили?
Яка газдинька. А ну-ка, чекай, чекай, зараз щось ми.
Да. Бачите? От така в нас вийшла лялька-мотанка. Слухай, ну дуже гарно. І це ж
Клас, клас, мені подобається вообще.
їх вбирати можна скільки хочеш.
Та все, що завгодно, боже. І в різні кольори, і в різні стилі.
Знаєш, мені дуже подобається наша лялька. Я тобі скажу, що нею можна тішитися скільки завгодно. От, я тобі дуже вдячна. Шановні наші глядачі, в нас вийшло ось таких от дві класних ляльки-мотанки. Дивіться, що ми будемо робити з цією лялькою-мотанкою. Вона така гарнюча. Давай ми її розіграємо серед підписників.
Без питань.
Давайте так, хто хоче ось таку лялечку, будь ласка, ставте плюси в повідомленні. Оберемо рандомним методом власника і подаруємо ось таку лялечку. Така лялька, як її будуть звати?
О Боже, я вже щось не соображаю. <laughs> Що тут коментувати. Ну що, ну це ж наші україночки, да?
Давай. Да, да.
В тебе хто? В тебе Україна. У мене, значить, україночка буде маленька.
Да. Да.
Ті, що не опускають рук, ті, що вірять в перемогу.
Да, ті, що не опускають руки. Лялька перемоги їде до нас на обряд, а ось ця розігрується. Юлечка, я тобі дуже вдячна. Не забувайте, шановні глядачі, донатити ЗСУ. Це must have має бути. До речі, зараз ми збираємо на комп'ютер для наших розвідників. Ми потім розкажемо, звідки вони. Комп'ютер коштує 27 тисяч. І завдяки цьому комп'ютеру працюють класно дрони для того, щоб наводити на ворожі цілі нашу артилерію. Тому дуже просимо вас підтримати цей збір. В описі до відео вже є баночка. Ми сподіваємося за 2 тижні назбирати для них на цей ноутбук. От. Дякую дуже сильно.
Будь ласка, будь ласка, нехай все вдасться.
Все. Ми прощаємося з Мілашем, Юлією та її доцею. І їдемо далі. Нарешті їдемо до капища Чорнобога. Багато кадрів звідти не буде, бо мені треба за 30 хвилин встигнути зібрати речі і відправитися вже до Могильова. По дорозі ще вам зняти капище. Тому цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Отож, шановні мої підписники, буду вам періодично робити звіт про квести, які я маю пройти. Перший квест – з одного кінця міста доїхати до центру, засняти для вас невеличке, коротесеньке відео про капище Чорнобога, чому Марія Тиха була дуже незадоволена тим, що її смерть загубила тут свою косу, і вона дуже переживала за вінничан. І ще маю добратися додому, бігом скласти речі і за 30 хвилин поїхати до Могильов-Подільського, де я переночую, покажу вам раночком Дністер, а потім поїду на Бакоту. От такий в мене день. Чи встигну я, чи ні, не знаю, бо телефон чомусь мене трошечки підвів і почав вимахуватися. Але, ви знаєте, життя – це гра, і треба в неї вміти грати.
І от, напевно, найголовніша точка, до якої я сьогодні цілий день йшла, це капище Чорнобога. Воно знаходиться в самому центрі нашого міста. Оцей пам'ятник зроблений архітектором Альошкіним, це світовид, я вам трошечки його потім покажу. Але це не вся композиція. Композиція була встановлена 2007 року, я була на відкритті цього світовида. Це було на день весняного рівнодення. Це був дуже крутий захід, коли співали український хор «Берегиня». Сюди приїхали рідновіри з усієї України. Приїхали козаки-характерники з Хортиці. Приїхав представник польського консульства. І тут проходив справжній день весняного рівнодення. На цей світовид вдівали дівчата віночки, водилися хороводи, але ще тут було два великих гарних пасхальних обрядових яйця, дві писанки, які зроблені з каменю. Ці писанки неслися на берег Південного Бугу, там теж проводили певний обряд. На те місце, де Іван Богун колись свого часу мав видатну битву з Марцином Калиновським. Тоді польська і українська сторони між собою заключили мир. Потім ці писанки великодні принесли на острів Кемпу, там, де знаходиться Рошенівський фонтан, і вже на острові Кемпа остаточно було заключено мир. Саме тоді приймали до лав козацтва Вінницького полку Івана Богуна. І так сталося, що вперше в історії України до лав Івана Богуна вступили три жінки за всіма козацькими звичаями. Однією з цих жінок була я. Так, а тепер розказую вам, чому цей світовид є на місці поклоніння Чорнобогу. Річ у тому, що наші предки, вони поклонялися в різних місцях богам. Саме тут вшановували Чорнобога як бога, який керує світом мертвих і який керує зимнім часом. На день зимового сонцестояння для нього приносили дари, його вшановували, робили певні обряди. А на день весняного рівнодення саме тут закликали весну колись. Це місце дуже особливим є, тому що саме тут можна відчути зв'язок зі своїм родом. В нас напроти є готель «Савой». Так от, мешканці готеля «Савой», туристи Вінниці, зазначали, що коли вони в зимовий час приїздили до Вінниці, до них уві сні приходили їхні предки і розповідали, що з ними може трапитися, і розповідали, що взагалі буде відбуватися в майбутньому. Місце сили дуже класне, воно активоване, тому приходьте, медитуйте на ваш рід, моліться.
Ну і нарешті можу вам розказати, чому Марія Тиха, коли приїздила до Вінниці, втратила частину свого реквізиту. Зараз я говорю за її ритуальну муртію. Це смерть Санта Муерта, вона тут загубила свою косу від Санта Муерти. Річ у тому, що Чорнобог неможливий без Марени, а Мара неможлива без Чорнобога. Мара, напевне, взяла собі частинку реквізита Марії Тихої як невеличкий сувенір на згадку. Тому, на мою особисту думку, все пройшло чудово, і Чорнобог, і Мара завжди будуть захищати наше місто від усього лихого. Тому, вінничани, не переживайте, все буде добре.